На нулі його псевдошколяр, а в звичайному житті він молодий та перспективний музикант, який до війни працював у великій компанії. І от тепер Святослав бойовий медик, який під кулями та ворожими дронами з поля бою евакуйовує загиблих та поранених.
До війни я писав електронну музику, десь займаюся цим вже років дев'ять. Зараз е, трохи вже руки не доходять закінчувати проекти, але якісь наброски собі можу там зробити, послухати. Так, щоб розрадити душу. Я вже працював в хорошій великій компанії. Я був менеджером зовнішньої економічної діяльності, але час такий, прийшлось трохи змінити вид діяльності.
Спершу територіальна оборона, а з жовтня двадцять другого року Нацгвардія. Саме там Святослав і навчився тактичній медицині. Тепер, після двох ротацій, боєць вже точно знає, що його вибір був правильний. А ще три роки тому у мирному житті він би у це навіть не повірив.
Я ніколи не бачив себе в медичній справі, так як мені не дуже завжди подобалося говорити про внутрішні органи. Я мав відразу до такого. Але під час підготовки до ротації була можливість стати бойовим медиком. Так як допомагати людям, ну я не можу відмовитися. <laughs> Тому я вирішив пройти цей курс. Курс закінчив на відмінно і зараз не жалію про це. Потрібно розуміти всі ризики, потрібно розуміти, для чого ці ризики. Ти працюєш для когось, особливо в такій справі, як медик, санітар. Ну, я не можу посидіти, наприклад, довше в укритті, знаючи, що там людина зараз стікає кров'ю і їй потрібна моя допомога.
Основне завдання школяра – це не лише зберегти життя бійцю, а зробити усе можливе, аби важке поранення не стало причиною ампутації. Святослав зізнається, що в польових умовах зробити це вкрай важко, а ситуації виникали різні.
Я був на позиції, і по радіозв'язку нам передали, що є поранений з серйозними травмами осколочними ніг. Я зробив заміну турнікета на пов'язки, і ми очікували евакуацію. На жаль, Б Т Р підірвався на міні, евакуація не відбулася. Інша техніка також не змогла доїхати до місця цього через велику кількість F P V-дронів. Тому це затягнулося ще на одну добу.
І це лише один з прикладів, як це бути медиком на війні. Схожих історій Святослава хоч греблю гати. Боєць ділиться, що порятунок на нулі – це ще й психологія. Адже саме розмови з пораненими є дуже важливими, аби вони змогли впоратися із своєю травмою.